Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка Пусі Кет. Прислухалася якось Пусі Кет, уважно подивилася на буфет. Не помиляється пухнаста киця, тому що чує, хтось там ворушиться. Маленьке мишеня дражнило кицю, нікого мишеня це не боїться. Мене ти не спіймаєш, Пусі Кет, підстрибнеш, носом вріжешся в буфет. Ай, боляче, кричить маленька киця. Жорстокий, будеш байдуже дивиться? Докірливо кицюня проказала і на голівку хустку намотала. А мишеня залізло на буфет і з жалем дивиться на бідну Пусі Кет. Пробач мені, їй каже мишеня. Зарадити чи можу чимось я? Кицюня лапками хустиночку тримає та через дірку одним оком поглядає. Та раптом стрибнула і мишеня схопила, і в хустку бідолашного скрутила. Попався, каже, от тепер не плач, і підкидає хустку, наче м'яч. Але забула Пусі Кет про дірку, і мишеня втекло до себе в нірку. З тих пір, щоб посміятись з Пусі Кет, залазить мишенятко на буфет. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.